Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам вирушити у незвичайну подорож, подорож по нашому місту. На кожній зупинці ми будемо вивчати дорожній знак. Але спочатку нам потрібно обрати транспорт, на якому ми зможемо подорожувати по нашому місту. Скажіть, діти, а на якому транспорті ми можемо подорожувати? Ми можемо подорожувати на автомобілі, на автобусі. Якщо подорож за межі міста чи країни, то можемо обрати поїзд чи літак. Я вам пропоную обрати ось цей вид транспорту. Як він називається? Так, малята, це автобус. Тож сідайте в автобус зручненько та вирушаймо. Перша зупинка і дорожній знак, який називається пішохідний перехід. Це знак, на якому зображено смужки, це зебра і людина, що йде по ньому. Переходити дорогу по ньому треба правильно. Спочатку потрібно подивитись наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, подивитись направо. Якщо немає машин, йдіть вперед. Вирушаймо далі. Наша друга зупинка називається автобусна зупинка. Це знак, на якому у синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус. Показує, що виключно в цьому місці ви зможете сісти в транспорт. Що ж, малята, поїхали далі. Наша наступна зупинка – це знак «Обережно діти». Він підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Цей знак ви можете побачити біля школи, садочку. Поїхали далі.
Наступна зупинка – це знак «Стоп», який показує водіям зупинити рух автомобіля, поступитись дорогою іншим автомобілям та пішоходам. Їдемо далі. Це наша остання зупинка. І знак називається «Попереду світлофор». Цей знак вказує, що незабаром буде світлофор. Світлофор – це самий головний знак на дорозі і для водіїв, і для пішоходів. Ось, малята, ми з вами поподорожували по місту і вивчили головні знаки. А ви їх запам'ятали? Я вам зараз покажу картинки, а ви назвіть їх та розкажіть батькам, що вони означають. А ще одне завдання. Намалюйте, будь ласка, той знак, який вам найбільше всього сподобався. Домовилися? А я з нетерпінням буду чекати ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!